З черговим подарунком до ка пе пе двадцять шостої артбригади прибули представники місцевої асоціації підприємців ринку та самооборони. Цього разу на прохання захисників вітчизни вони передали бензопилу, супутні товари до неї та гроші на бензин. Ці речі, кажуть, стануть у нагоді бердичівським військовим, які нині оберігають державні кордони.
Ми робили допомогу тим солдатам, які е, уходили від нас, з нашого города, які напряму, тому що є багато підприємців, е, в яких е, родичі, брати, чоловіки е, пішли е, служити зараз. І от є така, вони дзвонять, є нужда, ми їм зразу йдемо на, на допомогу. Перш за все, це піднімає е, кожного бійця, я вважаю, що піднімає дух е, бойовий в тому плані, що він чувствує, що він не байдужий для свого народу.
Гроші на допомогу армії збирали не тільки підприємці. На території ринку знаходились скриньки, куди могли вкинути свої пожертви усі бажаючі.
Люди довірили і дали цю допомогу, значить, є ще в нашій, в нашому місті люди небайдужі. Благодаря пенсіонерам, які давали, може, можливо, і останній той, ту гривню, чи п'ять, чи десять, ну, незалежно від, від того, що вони дали. І також було, ну, дуже сумно дивитися, як дітки проходили мимо і навіть просили своїх батьків, що мамо, армії допоможемо.
З перших днів, відколи в Україні настали тривожні часи, підприємці Бердичева були активними, розповідає пані Олена. Допомагали усім, кому і чим могли.
Ми на вісім тисяч триста надали на Чернігов допомогу. Ми надали погибшому артилерійської бригади в розмірі п'ять з половиною тисяч, возили родині чотири тисячі грошми, допомагали доставити сюди тіло. І дали незначительну частину ми вже нашому молодому, юному ще на Майдані потеряв око. Ми надали йому шість тисяч, ну чотириста з чим-то вже теж так же не пам'ятаю. Ну і всякі дрібниці, які нас просили, навіть, ну, в постілі там, або в тапочках. Е, ну, що ми, ну, дрібне просили, да. Також е, втручався м'ясний павільйон, він міг, допомагав, що трохи і також і коштами, і, і сало надавав.
Якщо військовим знадобиться ще будь-яка підтримка, підприємці запевняють, що знову відгукнуться на їхні прохання.